Ема наша відпочиває. Дівчатки, чотири вечора, а так темно. А це ж лише чотири вечора. Привіт. Поступило таке задання, спецзадання, зв'язати динозавриків. Починаємо в'язати динозавриків. Ось отакі динозаврики будемо. Привіт.
Привет.
<laughs> Так, ось отакі будемо в'язати. Попробуємо. Динозаврики крючком. Все у нас ниточки є.
Шкери.
Ми, ми, ми будемо такими зеленими в'язати.
Да.
І білими. І тут,
Білим. Білим це буде отакі ось лапочки, там всякі отакі штучки.
да, і тут написано сорок п'ятдесят минут.
Шкери.
п'ятдесят минут. А тут ось треба буде мені потім розбирати ті нитки, бо запутали.
І наповнювач.
І наповнювач, наповнювачем будемо. Ну, ми такі невеличкі, да, будемо.
Да.
От. Ну, побачимо, як у нас вийде. <laughs> Да, будемо в'язати крючочком, ну, який в мене є, ось такий. Це тут а, дві з половиною, два, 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 ось, два мілі, ну, такі два.
Два. Чисто два. Два міліметра.
Ну, попробую, да, не знаю. Так що є така робота. Короче, ой, такий получився. Падає. В общем, отак от. Ну, це його перший раз в'язала. То. Ой. Ось із такого. Ну, такий глазика ще немає. То потім уже Поля прийде, пришиє.
Сьогодні за скільки днів вияв... проявилося сонечко. І так хорошо, я ще досі лежу, ніяк не можу встати. <laughs> То монтувала, то іще щось. Ой, а ось о, сонце. То заховається, то появиться, ну, більше світе.